Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати такий цікавий девайс, як ось така пастка для равликів. Вона мені необхідна, тому що трошки перенаселення равликів. От, і для того, щоб найбільш лояльним методом для акваріуму їх виловлювати, вирішив спробувати ось цю штуку. Що вона собою представляє? Ну, звичайно, з прозорого пластика така ємність, як бачите, з двох частиночок. Фірма ось Aquaxer. Діаметр її 6 см. В комплекті йде кришечка у вигляді такого зонтичка. Сюди насипається їжа. Можна туди огірок, можна ошпарену капусту, можна корм для, в принципі, для риб. І ось така волосінь. Для чого волосінь? Щоб не мочити руки, а спокійно собі її витягнути з акваріуму. Ну і щоб не шукати кінець цієї волосіні, то в комплекті йде така присосочка для того, щоб її закріпити десь на стінку. От і все. Теоретично равлики налазять сюди під оцей зонт, де отвори для їжі. От, ну, практично подивимося, як вона працює. Зараз я її споряджу. Є один момент, що якщо у вас сильна течія в акваріумі, чи, до прикладу, риби великі, які можуть її кидати, то можна низ спорядити якимось камінчиком, для того, щоб вона тонула. Вона, в принципі, так тоне, але краще ставити на дно камінчики. Але якщо ви сюди поставите більше камінців на дно, я маю на увазі ось цей отвір для корму, то відповідно влізе менше корму. Відповідно, трошечки гірше буде працювати. Ну, зараз подивимося, як це все діло працює безпосередньо в акваріумі. Ось мій акваріум, точніше акваріумна частина мого тераріума. Не звертайте увагу, що мутно, мутно, тому що я його утримую по досить цікавому методу. Я про нього пізніше розкажу. От, але зараз наше завдання визначитися з тим, як працює ось цей девайс. Як бачите, равликів у мене невелике перенаселення, але воно вже є. Я не хочу, щоб це перетворилося в таку екологічну катастрофу.
О, вона ставиться на ґрунт. Ось таким чином. Ну і присоскою собі закріплю. Так. Витягуємо. До речі, досить зручно з волосінню. Отак. Пройшло близько 3 годин. Ось так вона працює. Якщо б більше перенаселення, їх, звичайно, було б набагато більше. Ну, тобто, ідея працездатна. Так що коментуйте свої думки з приводу даної пастки. Підписуйтесь на мій канал. Всім успіхів!